Скільки наборів вміщує ультразвукова мийка ÜLKA PULSE? В нашій ультразвуковій мийці може розміститись до чотирьох-п'яти наборів. Давайте розглянемо на прикладі, що це може бути. В мене це набір для педикюру, який складається з кусачок, рашпіля, тампонотримача, пододиску, основи для пилочки та чотирьох фрез. Ще один педикюрний набір з кусачок, рашпіля, пушера, основи для пилочки, пододиску та чотирьох фрез. Набір для манікюру, в якому основа, ножиці, пушер та чотири фрези. І ще один немаленький педикюрний набір, в якому кусачки, пушер, екскаватор, пододиск та п'ять фрез. І п'ятий невеликий манікюрний набір – це кусачки, ножиці та чотири фрези. Ось такий кошик з п'ятьма наборами в нас вийшов. Як бачите, місця вдосталь. Далі відправляємо наш кошик в резервуар. Заповнюємо дезінфікуючим розчином так, щоб він покривав всі інструменти та додатково один сантиметр над ними. Важливо! Кладемо інструменти у відкритому вигляді. Та ні в якому разі не кладемо інструмент безпосередньо на дно резервуару, а використовуємо для цього спеціальний кошик.